Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на цікаве заняття. Діти, що весна нам принесла? Так, це ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів із теплих країв. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Поговоримо про це сьогодні. Розгляньте ілюстрації, які важливі весняні справи зображені на них. Побілка дерев, обкопування, висаджування квітів на подвір'ї, робота на городі. Діти, а хто працює на подвір'ї, у дворі? Жителі цього двору – господарі, а в містах працює двірник. Хто працює в саду? В саду працює садівник. А хто працює на городі? На городі працює фермер. А які інструменти використовують для роботи? Ось вони. Давайте називати. Для роботи потрібна лійка. Для чого вона? Щоб поливати. Для роботи потрібна лопата. Лопатою копають, перепушують землю. Мітла, щоб замітати. Граблі. Граблями волочуть землю та згрібають листя. Сапа. Сапою сполюють бур'ян.
Відро. Відром носять воду, щоб полити дерева та квіти. Навесні в поле виїжджають трактори, бо пора сіяти в землю зернятка, з яких виросте новий урожай. Ой на гору із гори їдуть в поле трактори, будуть землю засівати, густо зерна розсипати. Малята, розкажіть, яка праця людей навесні? Малята, не забувайте і ви допомагати дорослим. До побачення!